Всіх вітаю на своєму каналі. Ви на каналі В'яже Юля Мілєєва і з вами я, Юля. А, сьогодні знову я тут поближче до вікна, щоб світліше було. А, дуже спекотно зараз. Закрила вікно, щоб не дуже шумно було, але вентилятор не вимикала, бо ну дуже спекотно. Я швиденько хочу записати початок відео про тиждень визволення спиць та гачків та інших інструментів від проєктів. Беру в цьому тижні участь, це також проєкт Оленки Буганової. В цьому спільнику хочу дов'язати, доробити деякі речі, тому що ну, потрібно їх завершити, щоб <laughs> спокійно розпочати потім в стартах щось новеньке, бо вже давно не розпочала нових процесів. Тож, швиденько покажу, що я, ну так скажімо, в планах, але чи вони реалізуються, я точно не знаю. Ось, беру ось цей светрик, який я вже показувала вам неодноразово. Тут мені залишається зробити низ, дов'язати, закрити петлі і дов'язати рукави. Також, ну, закрити там теж петлі. Ось. Я його, ой, я його вже показувала, тож, ну так, швиденько покажу, що я його хочу вже завершити. Далі в планах у мене завершити свою футболочку, ось цю жовто-синю. Тут в мене, хто слідкує, так, загубились петлі. Зараз підійму. Хто дивився мої попередні відео, що мені не вистачало пряжі, потім я роздобула пряжу і тепер вже є з чого дов'язувати. Тож, я хочу дов'язати. Я тут ось тільки ну, сьогодні зранку підняла петлі на спиці і розпустила резиночку. У мене була зв'язана вже резинка. Ось, я її розпустила, щоб дов'язати довжину. І я е, набрала вже петлі на спиці. Тепер лише дов'язати потрібно на потрібну довжину. Це другий проєкт. В принципі, ну, більш-менш не така велика робота, можна її, ну, зробити. І третім проєктом, всього три проєкти я вирішила взяти, ну, щоб максимально все ж таки завершити. Але ось поки готувалася до відео, вже бачу, що, що під питанням, чи я його завершу. Що саме це? Це моя картина по номерам. Ось така чудова картина, дівчинка на гойдалці на морі. Якраз зараз середина літа, спека така, море тільки поки що в фантазіях, <laughs> в мріях.
Навіть, навіть вже і навіть уже, скажімо так, і була би хоч якась можливість хоч на декілька днів з'їздити, але ну, їхати зараз можна тільки в Одесу. В Одесі теж неспокійно, прильоти були нещодавно. Ну, тобто стрес на стрес, не хочеться його так уже занадто багато, а хочеться на безпечне море з'їздити, відпочити і е, ну, хоча б трішки переключитись, навіть не кажу там розслабитись, полікуватись, щось там відпочити і так далі, хоча б трішки в адекватно побувати середовищі, скажімо так, трішки. Тому цю картину я собі придбала в двадцять третьому році, здається, чи навіть у двадцять другому в кінці. Да, в двадцять другому році. Це ой, ми вже були не вдома, і я собі таку картину купила, мені, я дуже, я море обожнюю, воно завжди чомусь далеко від мене, а я двадцять чотири часа на сім би там плавала, мені здається. <clears throat> Ось, і я маю таку чудову картину, я її сіла тоді, вже не пам'ятаю, двадцять другий чи двадцять третій, здається, двадцять другий це рік був ще, десь август, серпень місяць, мабуть. І я її за два дня десь оце розфарбувала, і мені тут трішки залишилося гойдалку, волосся дівчинки розмалювати, руки, і тут трішки, ну, ноги чи сукня це. Ось, ну, буквально трішки. Самі мілкі вже залишилися, але от зразу не доробила, потім одне інше, друге, десяте, переїзди, там нема натхнення, ще щось. І так вона в мене і лежала. І саме о, я переживала те, що акрилові краски засохнуть. В мене є багато картин, які я купила і ще не розпаковувала крас, фарби. Сподіваюся, що вони не засохли. А ці, які вже були розпаковані, я знаю, що вони мають таку схильність засихати, навіть якщо щільно закрито, але вже вакуумна упаковка знята. І от зараз я перед відео знайшла свої фарби ці і зрозуміла, що деяких номерів мені не вистачає. Потім я їх знайшла в дитячих там корзинці, де фарби, тобто вже мені їх по ошибці, видно, я дала дитині, або ну, не знаю, як вони потрапили, лежали в мене в окремому шухлядці, щоб не переплутати, що це саме з цієї картини. Але бачу, що деяких номерів нема. Я відкрила Ну, майже всі засохли повністю, а акрилові фарби, оце єдиний їх величезний мінус, що не засихають і їх нічим не розведеш. Як гуаш, до прикладу, кипятком можна там розводити, ще щось. Вот. Ну, тобто, деякі номери вже змалювали діти, деякі номери, більшість засохли повністю, і десь тільки там з двадцяти номерів два-три, можливо, не засохли, і може два-три трішки м'які, можливо, їх можна буде розбавити водою. Ось такі справи. Не знаю, як тепер. І я шукала, у мене все воно лежало в одному місці, наче, але не можу знайти саме картинку. Знайшла картинку, яка, яка чернетка в чорно-білому, ця сама е, картинка. Але е, розфарбований такий шматочок саме ці картини не знайшла, щоб мені хоча б бачити, які там приблизно фарби, щоб в мене є палетка, але там не такі кольори, ну, можливо, якісь хоча б я могла взяти, які не з, не з картини, ні з ніякої. Ну, коротше, я думала, що тут сісти та й зробити, але головне сісти. А тепер ось поки шукала фарби, розумію, що таки сталося саме страшне, що я переживала. Е, ну, тому не знаю, беру в цей проєкт, але ось така ситуація. Е, ще раз, що це доводить, то що не потрібно ці картини довго малювати. От їх треба відкрили, купили, відкрили, зразу розмалювати за три-чотири дня і все. Якщо воно два роки, три роки стоїть, отак от непонятно де, то ось таке може трапитися. Тепер ну, тільки, тільки художник мені тут <laughs> разві що допоможе, який розмалює без, без, без інструкції. Ну ось так. Не знаю тепер, що в мене вийде. Дуже хотіла розфарбувати цю картину. Так що ось, так, ось такі справи. Ще раз, що доводить, що треба всі свої процеси і проекти робити одразу. Поки і пряжа є де докупити, поки і фарби не засохли і таке інше. <laughs> Ось так. Ну, ось такі мої починання в цьому тижні визволення спиць, гачків, пензликів, маркерів і таке інше від е, проєктів. Е, і я з вами не прощаюся. Бу- коли я завершу чи не завершу, як я, що мені вдасться за цей тиждень, ви подивитеся через е, секунду, а мені цілий тиждень <laughs> треба працювати і щось думати, щоб це все завершити. Ось так. До наступного підключення.
Всіх вітаю, нове підключення, і що ж мені вдалося в ес пе визволення спиць та гачків та інших інструментів від проєктів звільнити, які інструменти мені вдалося і що ж мені вдалося завершити в цьому спільному проєкті. Він тривав тиждень, я брала, брала на визволення спиць та гачків і інших інструментів три проекти, а саме це, ось бачите, перший це картина, ось така чудова літня. Тут дівчинка на гойдалці, на морі, пляж, дуже гарний, красивий літній, літній, літня картина. Це картина по номерам. Ось я її розпочинала е, три роки тому розпочинала е, малювати. Я розповідала, що в мене тут деякі фарби були за, засохлі зовсім, деякі були просто загусь, загущені, їх можна було розвести водою чи якимось розчинником. Ось, але е, здебільшого, що дуже сильно засохли. Ось, і ще раз хочу нагадати, не потрібно залишати проекти по, ну, звісно, різні ситуації, але е, треба завершувати одразу. Особливо тут в цих картинах використовуються акрилові фарби, вони дуже швидко засихають. Тож ось так. Ну, звісно, три роки вона пролежала і така халепа. У мене були, дякувати, ну, слава Богу, у мене були фарби, які просто не нові фарби, не до якої картини. Ось, і вони, багато відтінків було, і я вибирала підходящі, ті, які засохли, замінювала. І в мене ось така картина вийшла. Ну, можливо, там десь не зовсім оригінал, як задумувалося, тому що я трішки інші фарби використовувала, але дуже-дуже подібні по відтінку. Ось, ну, головне, що мені вдалося її завершити, що якщо би не було чим замінити, то взагалі б не змогла домалювати. Ось, тож я дуже-дуже рада, вона вже висить на своєму місці і радує мене. Ось така чудова, гарна. До речі, я думала, що я не зможу завершити, тому що не підберу фарби. Але е, якраз цю, е, цей проект я завершила, ну, десь чотири години мені понадобилося, щоб е, дофарбувати цю картину. Тож, три роки лежала, за чотири години я її завершила. Не потрібно було її так надовго залишати. Було би набагато цікавіше і краще оригінальними фарбами малювати, і коли вони свіжі. Так, далі. Другий проект – це футболочка моя жовто-синя. Я її в'язала реглан погон зверху із пряжі з Аврори.
Як вона називається, вже забула. Мот, мота, фірма Мотанка Аура. Саме пряжа. Зараз покажу. Ось побачила, що лежить моточок, вірніше, етикетка з моточка. Ось така пряжа. Тут сто, сто грам двісті п'ятдесят метрів, вісімдесят відсотків акрил і двадцять відсотків поліестер. Але на, на відчуття вона дуже приємна, дуже гарна. Ну, звісно, вона там не на спеку. Ось, подивимося, як буде носитись. В'язалась дуже гарно. Як бачите, це ще до прання гарно лягають петлі рівненько, гарно тримає резиночку. І виглядає резиночка досить гарно. В лицевій гладі все рівненько, гарно. Тож, мені сподобалося в'язати цією ниточкою. Вона така не дуже то і скручена, ось як бачите. Тут дуже багато тоненьких ниточок, і вона така не дуже скручена. Тут десь раз, два, три, чотири, шість, шість тонесеньких ниток. Ось. В'язати було зручно цією пряжею. І я завершила цей проєкт, чому дуже рада. І ось сьогодні, до речі, похолодало, хоч комфортно знімати, тому що ночі прийшов дощик трішки. І якщо трішки ще підхолода, то можна буде носити таку красу. Ось. Тож, ось така краса в мене готова. Так. Не видно мене повністю, але сподіваюся, що я зроблю фото. Щось останнім часом мені складно робити фотографії. Навіть донечка не хоче футболку, яку я зв'язала, вдягти лишній раз, щоб я, я зрозуміла, що я її навіть не відфоткала. Ось. Якось мені зв'язати легше, чим сфотографувати, тому що професійного фотографа я не наймаю, звісно, там на одну-дві речі. Все так любительськи. Не знаю, щось мені шукати фон, виходить, наряжатися, потім така жара, спека. Е, надто складно, навіть проще зв'язати, чим сфотографувати. Ну, ось так. Ну, сподіваюся, що зроблю якісь світлинки, не знаю, щоб видно його було весь. Я дуже рада, що я знайшла моточок пряжі, який мені не вистачав, і дов'язала нормальну довжину і завершила роботу.
Мені здається, я не так часто завершую роботи, що саме коли завершив проєкт, така дуже насолода, коли готова вже робота і можна спокійно ще, зі спокійною совістю ще щось розпочинати нове. Так, що хотіла сказати, завершувала я тут, заморочилася, красиво завершила понизу, так, по рукавчиках також я так робила і понизу закривала е, голочкою. Таке фабричне закриття, дуже гарне, красиве, охайне. Виходить далі. І в мене тут на закриття, коли понизу закриваєш, ну, рукавчики я вже давно закрила, то в мене вже там не було спиць, а понизу використовувала одночасно три пари спиць. Тобто я в картині я, до речі, все одним пензликом малювала, тому що в мене тут було, ну, вже ж почата вона була робота, то великих, все одним пензликом одного розміру я замалювала. Мені вже потрібен був такий тоненький. Тож один пензлик я висвободила тут, я висвободила, можна сказати, три пари спиць, тому що на закриття потрібно було три одночасно, мені там, ну, перезнімати далі. І ось цей светрик вовняний, це шкарпеткова пряжа, сімдесят п'ять вовна, двадцять п'ять поліамід. Ось завершений. Ось такий він гарнюсінький. Я його приміряла, все дуже, дуже гарно, красиво сидить. Подобається, як вона пружна, дуже гарно резиночки тримає. Все тут класно. Ось візеруночок цей продовжується тут. І трішки я тут ще ось так я зробила по бокам. Так. Я, можна сказати, лишній раз, ну, чи то полінувалась, чи то якось думала і так прикинула нормально довжину светрика. Не перезняла лишній раз на додаткові спиці, щоб приміряти, бо в мене, тим, що я в'язала, була коротенька ліска. Ось, і я як то в'яжу собі в'яжу, і оця рожева пудрова смужка, я колись зараз приміряла, вона на мене, він такий дуже довгий. Можна було на сантиметрів сім ось так менше зробити, тобто, якщо не більше. Тобто, якщо я вдягаю, можна або так підвертати майже всю цю рожеву смужку. Тобто, практично можна було рожевий не в'язати, на червоній завершити. Ось. І Я тут також красиво закривала голочкою, також цей фабричний закриття. І часто в мене буває так, що я довго не ховаю кінчики. А тут прям завершила, закрила голочкою і заховала кінчик так, що його вже не знаю, чи розплутаю. Ну і закриття голочкою його також розплутувати дуже складно. Тому що, ну, задовгий вийшов, можна було ось на половину цієї рожевої смужки менше. І в мене б ще пряжі цієї залишилося рожевої, пудрової. Ну, не знаю, або я буду підвертати, хоча, ну, навіщо підвертати? Тут таке закриття гарне, резиночку таку робила, щоб підвертати. Ну, ось так. Або я буду відрізати чи розпускати, ну, відріжу це закриття і розпускати і робити коротше. Або ж ні. Не люблю я перев'язи, не люблю оце, коли потрібно щось потім назад. Ще, головне, заховала кінчики, прям все справилася, потім приміряла тільки. Дивлюсь, що задовгий. І ця, в принципі, пряжа, вона, ну, не сказати, що сідає там, щоб на це надіятися. Ну, або ж підвертати носити, або подовжений такий носити. Не знаю. А коли вже в'язала рукави, мені не вистачило буквально на декілька рядочків, ну, так, щоб рукави без вузликів. Не вийшло. Прийшлось тут помучитися, і в мене тут багато кінчиків, лишніх вузликів, тому що я ниточки брала додаткові, де від наборного краю, були від завершення, коли вже закрила голочку, там залишався. Всі, всі оці кусочки зібрала, все одно не вистачило десь двадцять-тридцять сантиметрів. Прийшлось розпустити е, і резиночку на один рядок менше зробити, щоб вистачило. Ну і вузлики тут лишні в мене будуть виходити. Ну, я їх добре заховаю, нічого страшного. Просто, якщо б я не увліклася і не зробила цю довжину дуже довгу, мені би ще, мені б вистачило на рукави і ще би залишилось. Ось. І я така думаю, вже треба завершувати, мені тут не хватає тридцять сантиметрів ниточки. І вже низ закритий, і все спрятано кінчики, що робити? Ось такі справи. Який вивод? Не лінуватися, перезняти на декілька спиць і приміряти е, довжину вироба, тому що так прикинула, вроді, вроді так, це не годиться, треба приміряти. Ось. Ну, саме головне, так, тут у мене ще це ниточки я Не, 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 не з'єднала, не зав'язала, не заховала кінчики. Ось. Тому так. Так що не звертайте на це увагу. Ось. Ну, в принципі, я оце ж один рядочок розпустила, мені вистачило. Прийшлось уже з кусочків, з лишні вузлики, але вистачило. То, в принципі, можна довжину й довго залишити. Хай буде або під лосини подовжений, там, якщо не подовжений буде не дуже гарно, підвертати можна буде. В общем, трішки це ще, я думаю, якщо що, можна розпустити довжину і коротше зробити ту смужку. Нічого страшного. Ось. Хоча я робила так, щоб на рукаву приблизно однаково була теж смужка, ну нічого. Ось, поки що так, залишаю, якщо треба буде вкоротити, вкорочу. Ось, і нарешті цей светрик в мене завершений. Я в'язала зі шкарпеткової пряжі, там де чотириста метрів сто грамів, дві нитки. І, як бачите, у мене пішло один, два, три, чотири, п'ять. І в мене залишилося від малинового і червоного. А ні, червоний я другий докупляла. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім моточків, але від двох моточків в мене залишилось по пів моточка. Ну, тобто десь шість моточків в мене пішло на цей светрик. шістсот грам десь він важить, я не важила саме на вагах, але, але е, так прикинула, що десь шістсот грам. Доволі таки важкуватий. Ось, готова робота, чому я дуже рада. Він такий дуже теплий. Не знаю, як я його буду носити, тому що це прям так на холоди-холоди. Ось. Це я його ще не прала. Буду прати в пральній машинці. Цю пряжу можна. Головне, щоб вона не полиняла на цей світлий колір. Я купила спеціальні серветки, треба буде кинути разом, щоб не було сюрпризів. Ось третій. Так, і, і що мені вдалося висвободити, це виходить три пари з футболки, ну, з закриття, пензлик. Тут три понизу і два були перезняті рукави, п'ять, вісім спиць, так? Ось. вісім спиць. Ще я тут брала то довгі, то ось такі тріо, всі дев'ять були в процесі. Ну, звісно, звісно, закривала голочкою, голочка висвободилася там, маркерочки, ой, стопери, то таке мелочі. А ось скільки спиць вивільнилося.
Тож я рахую, що я добре попрацювала. Головне, що завершила і висвободила спиці, і це мені дає, я хочу ще в стартах прийняти участь, тож, як сказати, зі спокійною совістю буду приймати участь в стартах. Тому що у мене дуже багато незавершених проєктів, тому я хотіла найшвидше щось завершити, щоб можна було розпочати щось. Тож такі мої, такий мій був в'язальний тиждень. Я рахую, досить продуктивний і вдалий. Не зважаючи на те, що десь там фарби були засохлі, <laughs> десь не вистачало пряжі, загалом всього вистачило і все завершилось. Це головне. От. Тож я дуже рада. І дякую цьому проєкту, <laughs> швидше було мотивація завершувати. Ось, дівчатка, так що такі справи. Переходьте також під відео, залишу посилання на інших дівчаток, які брали участь в цьому ес пе саме липня місяця. Ось. І подивіться, що ж вони ще там в'язали, робили і вивільняли свої інструменти. А наразі буду з вами прощатися. На все добре, до нових зустрічей, до нових відео. А щоб їх не пропустити, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. І якщо вам не складно, поставте вподобайку, мені буде дуже приємно. На все добре, бувайте!